Зростаємо українцями. Україна як держава. Походження назви. Назва Україна народилася дуже давно. Одні вчені вважають, що слово походить від країна, тобто рідний край, рідна земля. Інші стверджують, що назва утворилася від дієслова «украяти» – відрізати. Тобто Україна – земля, украяна від цілого, яка згодом сама стала цілою окремою країною. Але все це лише припущення. Достеменно відомо лише те, що вперше назва Україна зустрічається в Київському літописі під 1187 роком. Тоді вона окреслювала певні землі Київщини, Чернігівщини та Переяславщини. А в XVI столітті зустрічається в офіційних документах уже на позначення державного утворення. В той період Україною називалися Запорозькі та Наддніпрянські землі, а згодом і східноукраїнські території. Західна Україна тривалий час називалася Руссю – Руська земля, а мешканці того краю іменували себе русинами. Державні символи. Державними символами України є малий герб, прапор і гімн. Державний малий герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Він зображується на державних установах, офіційних документах, бланках, грошах тощо. Історія тризуба як символу дуже давня. Він зображений на печатці князя Святослава X століття. Згодом карбувався на срібних монетах Володимира Великого. З одного боку монет зображувався сам Володимир, а з іншого – тризуб і напис «Володимир на столі, а се його срібло». Як символ князівської влади тризуб був поширений на наших землях упродовж кількох століть.
Невідомо, чи був тризуб власне українським символом, чи запозичений у сусідніх народів. Думки дослідників з цього приводу різняться, як і стосовно того, що саме він собою символізує. Дехто вбачає в ньому сокола, ворону, дерево з трьома гілками, вершечок булави, якір, лук і стріли, шолом, сокиру, рибальське знаряддя. Комусь тризуб нагадує верхівку хлібного колоса, а комусь поєднання трьох природних стихій – повітря, землі і води. Державний прапор України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синій колір неба, а жовтий – золотої неви та сонця. Так українці тлумачать значення національних кольорів. Національний прапор – неодмінний атрибут державних, політичних і громадських заходів. Національний гімн України. Урочиста патріотична пісня – символ єднання української нації. Слухають його стоячи. Всі урочисті збори та події обов'язково розпочинаються з гімну і закінчуються його виконанням. Пісню, перший куплет та приспів, якої потім стали гімном України, написав Павло Чубинський у 1862 році. А через 3 роки музику до цього вірша склав композитор, священник Михайло Вербицький. Офіційно гімн України було затверджено в роки незалежності. В 1992 році музичну редакцію, а у 2003 році слова гімну. Він складається всього з 6 рядків. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
Національні символи. У кожного народу є свої національні символи, які вирізняють його з-поміж інших, вказують на його самобутність і неповторність. Для українців найпоширенішими народними символами є верба, тополя, калина, дуб, барвінок, а також вишиті рушники, вишиванки, писанки та річка Дніпро. Рослинні символи: верба, калина, тополя, дуб, барвінок – рослинні символи України. Їх поважають і шанують, про них складено безліч пісень, легенд, приказок. Наприклад, без верби і калини нема України. Де вода, там і верба. Калина – символ невмирущості роду, крові, вогню. Китягами калини прикрашали весільний коровай, а на весільному рушнику вишивали калину з дубом як символи дівочої краси та чоловічої сили. Зі стрункою тополою порівнювали гнучкий дівочий стан. Вона була символом нещасливої жіночої долі. Барвінок вважався символом вічного кохання. Рушники. У давнину наші предки прикрашали хату рушниками. Їх вішали над іконами, використовували в багатьох обрядах. Хлібом-сіллю на вишитому рушнику зустрічали почесних гостей. Рушником накривали хліб на столі. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник як оберіг. Вишивали рушники різноманітними орнаментами, залежно від їхнього призначення. Наприклад, символ сонця вишивався восьмикутною квіткою, а символ води – вужем, що згорнувся літерою «С». Калина на рушнику символізувала безсмертя роду, а численні ромби мали оберігати хату від злих духів. Вишиванки. Вишиванка – національний одяг українців. Її оздоблювали різноманітними рослинними орнаментами – виноградом, калиною тощо, геометричними фігурами, ромбами, лініями, хрестами, стилізованими тваринами. Таким чином, звичайна сорочка ставала оберегом.
Дніпро, Славутич. Так у давнину називали Дніпро. Найдовша ріка України. Її довжина на території нашої країни становить 1121 кілометр. Особливості української мови. Українська мова – це офіційна державна мова нашої країни. Народилася вона від праслов'янської мови і за свою тривалу історію набула безліч цікавих особливостей. Взяти хоча б звук «Ф». До нашого словника він потрапив разом із давніми запозиченими словами з грецької мови, однак лишився чужим і в народній вимові перетворився на звук П і Х. Так грецьке ім'я Филип змінилося на Пилип, а Фома на Хома. Згодом звук Ф почав проникати до нас із російської та польської мов і знов видозмінився. Цього разу на звукосполучення «хв». Зараз ми знаємо лише кілька подібних слів. Хвиля від польського слова «хала» і хвіртка від російського «форточка». А от наші прабабусі і наші бабусі вживали безліч слів із хв – хвабрика, бухвет, хвигура, хварба, хвастів. І тільки у ХХ столітті звук «ф» нарешті став звичайним для нашої мови, тобто майже через 1000 років після появи в абетці. Ще більших поневірянь зазнав звук «ґ». У 1929 році літеру «ґ» просто заборонили, вилучили з правопису і відновили тільки в 1990 році. Невідомо, як весь цей час розрізняли слова «грати» – решітка і «грати» – бавитися, «гніт» у газовій лампі і гніт – ярмо, глей – деревний сік і глей – кольорова гончарна глина і безліч інших слів. Та в сучасному правописі літеру поновили, а скаліченим словам повернули правильне звучання: гець, гудзик, гетькотіти, гирлига, гринджоли, гава, газда, гречний, ґрунт.
Не менш цікаві й відмінки в українській мові, особливо кличний. Саме він зберіг дуже давню й неймовірно красиву форму слів. Донечко моя люба, матінко моя ріднесенька, бабуню моя мила, голубе сизенький. Похвалитися таким поетичним звучанням можуть небагато мов. А в українській кличні пестливі звертання стали основою народних ліричних пісень й улюбленою формою дитячих закличок. Зозуле рябенька, пташино маленька, закуй мені по звичаю, доки жити в світі маю. Українська мова зберігає сотні дивовиж, а найцікавішим, напевно, є її словник – лексика. Ніби гінке дерево, він розвивається, скидає старі листочки, слова архаїзми, вирощує нові слова неологізми, тобто постійно оновлюється. Відтак кожне покоління українців говорить трохи інакше. Ми б, напевно, здивувалися чудернацькій мові наших прабабусь і не зрозуміли би багато поширених у їхньому дитинстві слів. Наприклад, алить, незабаром, бебряний, шовковий, доматур, домосід. Та ж і прабабусям було б важко розтлумачити, що таке сайт, серфінг, таймер тощо. Зараз переважна більшість слів потрапляє до нашого словника з англійської мови, а крім того, лексичний склад поповнюється словами з французької, латині, грецької, на прикордоні ж із польської, російської, угорської та інших мов сусідніх країн. Спробуй визначити, з яких мов запозичені ці слова: інтернет, ботільйони, еспресо, гелікоптер, боді-арт, капучино, багет хліб, андроїд, бутік, бестселер.
Можна пригадати ще й силу-силенну слів іншомовного походження, запозичених нещодавно. Усі вони милозвучні, унікальні, неповторні. Та, напевно, найцікавішими в нашому словнику є діалектизми. Колоритні, часто утворені з мішанини мов. Ці слова дивують і вражають. Наприклад, крумплі – картопля, салатка – салат, вуйко – дядько, файний – гарний, пательня – сковорода, ганч – недолік, тарахкальце – брязкальце, гогодзи – брусниця, кармандалі – відбивні. І скільки таких чудернацьких слів у кожному регіоні України. Діалектизми вплітаються у відшліфовану літературну мову, надаючи їй неповторного місцевого колориту. І ці незрозумілі, часом смішні для нас слова також складова величезного багатства української мови. І нарешті вершиною українських мовних чудасій є новотвори, оказіоналізми, вражаючі, красиві, абсолютно незвичайні слова, придумані письменниками. Наприклад, як у Миколи Вінграновського «Іде кіт через лід, чорнолапо на обід». Якщо письменникам доводиться винаходити такі чудернацькі слова, то в дитячих лічилочках, сміховинках оці новотвори – звичайна річ і головний засіб створення своєї секретної мови і лічби. Енькі-менькі рукаделя, руса коса руменделя, емо ноче бука проч, шара вара дуба сток. Одино бабино, дві комі ремено, шейлом бейлом, змоколос поволос, бібки кльоц. Цікавинки України.
У давнину гривнями називались золоті та срібні прикраси у вигляді обруча, які носили на шиї загривку. Вперше гривні як назва грошових одиниць зустрічаються в повісті минулих літ Нестора Літописця. В 1971 році на Дніпропетровщині в кургані Товста могила було знайдено справжній ювелірний шедевр – золоту пектораль скіфського царя. Неймовірно красива нагрудна прикраса була виготовлена кращими грецькими майстрами у IV столітті до нашої ери. Вага оздоби понад 1 кілограм. Зберігається цей скарб у Музеї історичних коштовностей України в Києві. Витончені керамічні вироби, оздоблені багатобарвними магічними знаками, не просто музейні старожитності України, це скарби високорозвиненої трипільської культури, що збереглися ще з часів енеоліту. Цьому посуду вже 1000 років, і він досі надихає гончарів усього світу своїми таємничими символами-оберегами. На курганах, найвищих ділянках неозореного українського степу, споконвіку бовваніють кам'яні баби, жіночі й чоловічі фігури, вирізблені з каменю. Для кочових народів ці істукани символізували предків, надихали на бій та давали силу, а також позначали шляхи та роздоріжжя. Зараз древніх вартових степу можна побачити в парках і музеях. Булава – символ влади гетьмана. В давнину використовувалася як зброя. Билинні богатирі, наприклад, Ілля Муромець, носили при собі не менш як стопудову булаву у 1600 кілограм. Підняти стопудову булаву, звісно, можна було тільки в казці. А от підняти корову чи лева для українських богатирів не дивина. Так, у 1907 році на арені чиказького цирку Терентій Корень голіруч переміг лева. У смертному двобої богатир подолав 150-кілограмового хижака і здобув єдину у світі медаль «Переможець левів».
А в 1928 році український боксер і борець Іван Сила був визнаний найсильнішою людиною планети. Ще змалку він мав феноменальні здібності й чуйне серце. Розповідають, коли Іванова корова пошкодила ногу, він сам впрягся у плуг і зорав поле, а корову, наче кицьку, відніс на руках додому. Гуцульська трембіта занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовший музичний інструмент. Її довжина сягає 4 метрів. Волинка не є виключно шотландським інструментом. Вона була поширена в багатьох країнах, зокрема і в Україні. Вже в XVI столітті цей музичний інструмент з'являється на Волині, звідси і назва. А далі волинка поширюється по всій території України під різними назвами – коза, баран, міхи, дуда. Головним інструментом у війську запорозькому були литаври, тулумбас. Інструмент цей сигнальний, ним скликали раду, передавали січовикам накази і били на сполох. У найбільший тулумбас, його називали набат, били одночасно 8 здорованів. Сповіщали таким чином про ворожий напад і початок атаки. Тулумбаси вкупі з гарматами створювали такий гул, що могли змусити ворога до панічної втечі. Кобзар Тараса Шевченка занесений до книги рекордів Гіннеса. Як найменша у світі книжка. Щоб прочитати її, доведеться розглядати сторінки під мікроскопом і гортати їх кінчиком загостреної волосинки. Український учений фізик Іван Пулюй ще за 14 років до Рентгена винайшов дивовижні Ікс-промені, зробив за їхньою допомогою знімок зламаної руки хлопчика. У 1881 році вчений сконструював першу рентгенівську трубку, відому у світі як лампа Пулюя.
Земля України дуже родюча. На її території зосереджено 1/4 світових запасів чорнозему. А в Херсонській області розташована найбільша у Європі пустеля – Олешківські піски, які ще називали Українською Сахарою. За радянських часів пустеля служила полігоном, на якому льотчики відпрацьовували бомбардування. Тож кучугури і досі рясно вкриті уламками снарядів. Сергія Корольова називають українським генієм неба. Завдяки цьому видатному конструктору було виведено на орбіту перший штучний супутник Землі у 1957 році. На ракеті конструкції Корольова «Восток» було здійснено перший політ людини у космос у 1961 році. А в 1965 році завдяки розробкам Корольова вперше в історії космонавтики людина вийшла у відкритий космос.